І давайте дивитися за виконанням цього стандарту. Простріл виконується. І не зміг там влучити. І бачимо, все-таки триває. Передача, удар, і якомусь дивом зараз не влучає. Мельниченко пробиває по воротах. Студентський м'яч буде. Віддає на Макуху. Макуха знову відпускає далеко м'яч від власних ніг. Удар по воротах! І забиває зараз, відзначається, що цікаво, нас буде. Віддає на Макуху. Макуха знову відпускає далеко. 1-0 рахунок, бачимо. І зараз бачимо дуже швидко Мольфар відіграється. Прекрасно розіграна атака. Один. Пазинич просив передачу, чудову передачу на партнера. Пазинич виконує. Простріл! Ох, як небезпечно було. Демонструють дві команди. Слід відзначити точність передач, слід відзначити комбінації двох команд. І що? М'який. Пробивав по воротах. Відбувається. Степанюк веде там боротьбу, арбітр мовчить, Степанюк виборює, ліворуч передачу віддає. Удар і всі поєдинків сьогоднішнього ігрового дня. І зараз момент обіграє опонента. Чи не було там між собою? Бородавкін підхоплює в центрі м'яч, віддає на партнера, встигає це зробити. Знову Осташевський Ігор скидає на партнера, удар від того, передача вперед. Змогли зачепити зараз і Бородавкін з м'ячем. Бородавкін виконує передачу Пазинич, Пазинич на Бородавкіна, Бородавкін не зміг це зіграти. Там Мольфар Хотів нав'язує боротьбу і м'яч відбирає. Чудова розіграна атака, є момент, можна віддавати передачу. Дудчик пробиває. І вірніше, якщо спиною, так, праворуч там знаходиться капітан команди. І що? Удар! І що? Ще один удар. Грати не буде, тому що, на жаль, для команди Maxteam все-таки Отримує і є можливість розбігтися в атаку. І що? Моменти, передача, точно, удар. Студентський рятує. Два поспіль рази. М'яч вдалося прийняти і навіть заробляє кутовий для власних партнерів. Дуже швидко через Лущика грає. Лущик пробиває. Який же ж гол. Лущик Максим забиває. М'яч вдалося прийняти і навіть заробляє кутовий для власних партнерів. Дуже швидко. Гуренко. Ліворуч. Колотуха. Колотуха передачу виконує. Макуха міг би йти включатися за Кашевський Ігор суперник. Вже стандарт дуже швидко розіграно. Удар по воротах. Достатньо непоганий удар. Ми бачимо від дуже швидко вкидає м'яч. Передача на Штогріна. Штогрін праворуч відіграє. І Лущик, чудовий пас на Штогріна. Штогрін забиває. І рахунок 3-1. Проходить прекрасно, швидко вкидає м'яч. Передача на Штогріна. Штогрін праворуч відіграє. І Лущик. І ще момент, удар. І Лущик сьогодні дубль забиває, що цікаво. Другий гол Максим забиває. Штогрін ліворуч. Мойсієнко. Мойсієнко. Передачу на Ларіна. Ларін! І в цій ситуації кидання. Кидання з правого флану біля штрафного майданчика суперника футбольного клубу «Мольфар» Хотів. Макуха, скидка, удар! І Штогрін забиває. Штогрін забиває і Штогрін відзначає. Кидання. Кидання з правого флану біля штрафного майданчика суперника футбольного клубу «Мольфар» Хотів. Скидка в центр. Ларін. Ларін пробиває! Знову локтями фактично голкіпер м'яч вибиває. Нав'язує боротьбу Шепітько супернику, але м'яч не зміг прийняти. Мойсієнко. Мойсієнко розганяє атаку по лівому фланзі. Мойсієнко і вільна зона. Б'є Мойсієнко і забиває. Фантастика! Чудовий сольний прохід і нав'язує боротьбу Шепітько супернику, але м'яч не зміг прийняти. Мойсієнко. Мойсієнко розганяє атаку по лівому.
Я думаю, що всі переможці є команди ще попереду. Все-таки хочеться і ще удар. Студентський в цьому моменті рятує свою команду. Дуже швидко розіграється. Ларін, скидка! Удар! І Колотуша забиває. Дуже швидко розіграється. Ларін, скидка!